Події дня, що формують наше майбутнє. Війна з кабелями в Балтійському морі перейшла в нову фазу. Якщо раніше атакували оптоволоконні кабелі зв'язку, то тепер атакували одночасно два кабелі Estlink 1, Estlink 2, які йдуть із Фінляндії до Естонії. Що важливо, що ця спецоперація танкера Eagle S дуже добре замаскована під випадковий скид якоря. Що цікаво, що танкер Eagle S швидше за все підпадає під категорію тіньового флоту і проти нього мають бути застосовані санкції. Тобто ми бачимо, що випадкове скидання якоря стало головним механізмом руйнування як систем зв'язку, так і енергетичних систем в Балтійському морі. Це означає, що, по суті, Фінляндія і Естонія має ставити питання про зміну правил судноплавства в Фінській затоці. Адже, по суті, всі судна, які заходять у порти, російські порти Балтики, в околицях Санкт-Петербурга, вони проходять через води Естонії і Фінляндії. І Естонія і Фінляндія може ввести спеціальний режим пропуску, а також обмеження для судноплавства. Судячи з усього, зараз формується саме така фаза, адже сьогодні уряд Естонії провів спеціальне засідання щодо безпеки. В Естонії вважають, що Росія готує збройну провокацію ще й на землі проти Естонії. Будемо спостерігати. Події дня, що формують наше майбутнє. З моря піднімемось в повітря. Як відомо, днями Російська Федерація над Грозним збила азербайджанський авіалайнер. Відповідно, 38 загиблих і альтернативних сценаріїв щодо атаки на цей авіалайнер нема. Тобто офіційні джерела Азербайджану також підтвердили, що це було збиття. І що цікаво, дикості в цьому сценарії додає те, що замість посадити літак в якихось околицях Грозного, Махачкалі, наприклад. Цей борт летів 500 з лишком кілометрів на територію Казахстану, більш дружнього до Азербайджану, і метою перельоту цього героїчного жесту екіпажу було, власне, збереження слідів атаки. Адже, очевидно, те, що росіяни не допускали в свої аеропорти цей борт, було розраховано, що він десь потоне в Каспійському морі і сліди можна буде приховати. Тепер же, коли є частини корпусу і розслідування, як завжди, буде проводитися за участю виробника, експлуатанта і представників країн, громадяни яких загинули на борту цього літака. Тож Росія, по суті, зрозумівши, що вона вчинила злочин, у відповідь закатала велику істерику і припинила польоти в московській авіаційній зоні. Тобто аеропорти Москви з переляку закрили для того, щоб, по суті, відволікти увагу населення від свого злочину. Ну так в Росії завжди. Злочин проти Криму відволікають Донбасом, злочин проти Донбасу відволікають Сирією. Події дня, що формують наше майбутнє. Продовжуються скандали із або російським флотом. Днями затонув суховантаж Велика Ведмедиця, який, по суті, був на балансі Міністерства оборони, тобто обслуговуючої Міністерство оборони компанії. А сьогодні перекрили рух Босфором в зв'язку із аварією на судні Кордела Мун, який стався в районі Єнікой. Судно рухалось в бік Новоросійська. Як відомо, через Новоросійськ перевалюється 40% нафти і нафтопродуктів російських. Тож після величезної аварії із мазутними танкерами, швидше за все, що світовій спільноті треба починати задумуватись, щоб взагалі заборонити прохід суден і в бік Новоросійська, і взагалі експорт нафти через Чорне море. Оскільки Чорне море – це закрита водойма, по суті, і Росія за рахунок війни і так знищила вже половину фауни Чорного моря, а ще трохи і вона може Добратись до цих низинних шарів, де, по суті, кислотні суміші заповнили вода більш-менш придатна для життя в Чорному морі лише до глибини 100 метрів, а там далі там просто така ропа, яка вбиває все живе. Тому дуже небезпечні ігри Росії можуть обернутися світовою катастрофою на Чорному морі. І світові треба подумати, щоб обмежити судноплавство для Росії і на Балтиці, і на Чорному морі. Події дня, що формують наше майбутнє. В зв'язку з тим, що Держдеп США звернувся до американців, аби вони терміново залишили територію Білорусі, російські пабліки починають розганяти істерію про те, що українські війська готують наступ на стику Білорусі і Росії в Брянській області в напрямку міста Клінци. І ця істерія, вона пов'язана ще й з тим, що з переляку службовці російські в Брянській області почали масово вивозити сім'ї із прикордонних районів, особливо прикордонники-митники і тому подібне, ФСБшники відповідно. Тому ця паніка зараз, вона видається як або вдалою ІПСО-операцією української розвідки, яка спричинила розголос, або дійсно в Україні є можливості вдарити на оголені фланги, зокрема стик Білорусі, Росії і України, де колись стояв пам'ятник трьом сестрам республікам, тепер, по суті, перетворився в безсестерний простір. Ці території давно напрошувалися на введення спеціальних сил. Нагадаю, що минуло 2 роки із загибелі розвідувальної групи української, яка, по суті, першою зайшла на територію Брянщини і там підчистила трошечки російських силовиків. Паніка здійнялася неймовірна. На жаль, ця група загинула, і враження таке, що це була зрада. Але ці героїчні молоді хлопці, це 20-літні в основному п'ятеро бійців, які спричинили легендарний рейд. Тому паніка може бути російська ще й зв'язана з тим, що українські медіа нагадали про цей рейд. Події дня, що формують наше майбутнє.
Поговоримо про вищу освіту. Величезний скандал спричинився в цілому по країні, і автор цього скандалу, професор Інституту журналістики Київського національного університету Шевченка Микита Василенко. Микита Василенко – це батько знаменитої журналістки Ксенії Кошкіної, сам відомий дуже романіст, дуже плідний романіст і видавець всіляких лівацьких газеток. Так от він умудрився в інтерв'ю проросійському ресурсу Олександра Шелеста наговорити про те, що іноземні миротворці покращать демографічну ситуацію в Україні, та назвав українок голодними. Ну що ж ви, пане професоре, могли б самі якось за миротворців попрацювати. Вам же ж ніхто не заважав працювати замість миротворців на покращення демографічної ситуації. Отже, вчена рада 25 грудня постановила, що поведінка професора Василенка суперечить моральному кодексу і статусу Національного університету. Професор Василенко був звільнений, тобто вчена рада інституту звернулася до керівництва університету з проханням розірвати контракти з науково-педагогічним працівником Микитою Василенком. Професор Василенко знайде собі заняття, або буде продовжувати писати романи, або видаватиме якісь провокативні газетки, або дочекається виборів, без хліба не залишиться.